Друзі, привіт! Сьогодні я з таким гарним комплектиком. Це спінінг від компанії Varivas, дев'ятнадцятий Vanquish. Сьогодні будемо його обкатувати. Поставив для початку, я хочу половити сьогодні на один грам вольфрамчик. Вітер сьогодні, звісно, дуже класний, сильний. Попробуємо, що ця паличка себе представляє з одним грамчиком. Ну, з одним грамом вона працює, в принципі. Ой, зразу покльовочка. Візуально все видно. Один грам на пісочку чітко стукає навіть в руку. Вообще класно. Одному грамі. Ну, чуй... О, була покльовочка знову. Ну, чуйка, я скажу, в неї просто шикарна. Хоча стоїть зараз тут нуль три шнурок в мене. Трішки грубуватий, хоча кільця великі. В принципі, вони дозволяють використовувати такого шнурочка. Але нуль два було б чуть-чуть краще. Була одна покльовка окуня. Ну, тактилка в неї просто на висоті. Ну, окунець не хоче нас радувати. Показатися принаймні. О! Рибочка була. Трішки там половили. Блін, палка просто. З одним грамом в такий вітер, в таку хвилю. Наскільки шикарно вона працює. Зловили декілька окунчиків. Піймав я щучку, оце і маленького стеклянного судачка. Ну, на одному грамі. Шикарно. Тут рибка невелика. Не, не дуже зручно зараз ловити в такий вітер. Але покльовки передаються просто. Навіть та травичка, заходиш десь в травку. Так відчувається класно. Спустимося трішки нижче. Пробуємо тут пошукати десь.
О, малесенького окунчика. О, і зацепився. Закидати десь інше місце. Ну, з одним грамом працює. В принципі, більше я і не хочу сьогодні ставити. Треба просто знайти того окуня і ловити. Ну, не знаю, що вам видно на роботу вершини з одним грамом. Ну, візуально, в принципі, видно, але тактильні відчуття один грам досить такий є легенький ударчик в руку, в палець. Віддача, в принципі, присутня. Зараз попробуємо ще з такої точки. Тут багато мілких коряжок, дуже-дуже багато всякої трави, зацепів. Просто. Але тут часом дуже непогано стоїть окунчик. Він тут і є. О, о, це вже щось крупніше. Бачите, такий чуть-чуть більший окунець. Чуть-чуть більшенький. Пускаємо. Він є. Дуже гарним ударчиком взяв. Дуже класно він вдарив. О, покльовки в нього, звичайно, тут на висоті. Спінінг надто дуже, дуже чутливий. Не знаю, скільки палок в мене було, має перекидав. Но ще щось чутливішої палки, певно, не було. Да, та Гамакацу Ханна, вона чуйку має просто неймовірну якусь, але вона досить так сильно, я б сказав, уступає цьому Варівасу. Дуже вже нервозна паличка з якоюсь космічною чутливістю. Але досить така жорстка. Я б сказав би, що... О, ще один окунець, що тут стрій навіть не якийсь екстра фаст, а це такий чистий фастовичок з досить живою вклійкою, але досить потужний. Маленькому окуню його зігнути не так то й вже просто. Бланк хороший, не тоненький. Можна навіть поборотися з якимось міні-трофеєм, так сказати. Змінимо ще одну точку. Окунь стоїть досить таки близько до берега. В принципі, покльовки є, але спіймати його досить важко. Досить важко його зараз спіймати, так як багато коріння, зілячка.
Поставив офсета, щоб не так сильно обриватися. А з офсетом його засікти досить таки проблемно. Ось, друзі, сталася покльовка такого окунця. Опа, невеличкий, але заїв нарешті офсетика. Гарно, можна буде його продовжити. Він тут не один навіть стояв. Дивимося. Буде тут ще якесь продовження. Перев'язався на один і п'ять грамчика. Будемо пробувати чуть більшу вагу ставити. Ставив активну приманочку. Це в мене наномінов. Півтора грама вже взагалі без питань, навіть вітер. По вершинці видно все. Це чітко-чітко видно. Вже чітко в руку чути. Воно навіть відстукує. Це свинець я поставив, не вольфрам. До того один грам був вольфрам. Зараз півтора свинець в мене стоїть. Це дуже гарно чути. Це в руку передається. Самі-самі маленькі такі постукування того дрібного окуня. Просто шикарно чути. О, є. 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 Добрав, добрав окунчик. Все-таки таким досить непоганим ударом навіть взяв. Ще, друзі, підходжу ще до однієї точечки. Думаю, тут покидаю. Вже так пасмурно. Зараз дощик буде, вже накрапає якийсь. Трошки тут покидаю. Треба буде, я так думаю, збиратися додому. О, ох, щось, друзі, щось сіло. Дивіться, як паличка гнеться. Оце щось хороше. Це щучка, напевне. Напевне, щучка. Така щось непогано, паличка в дугу. Ну, зав'язала вона рибку, звісно, дуже класно. І сіла в травичку. Риба може вийде, вона. Дамо їй, щоб вона вийшла. О, да, це щучка. Це щучка, друзі. Це щучка, паличка з нею дуже класно справилась. Дивіться, яка щука. Щучка. Така невеличка. Але дала, дала вона прикурити, звичайно. <laughs> Відпускаємо. Все. І це з дальничка, з дальничка клюнула.
О, ще є. Ще щось. В принципі, це невеличкий окунець. Невеличкий окунь. Але <laughs> запакував сам в саму шахту цей окунчик. Опа. Клас. Будемо продовжувати. Десь там, можливо, окунь стоїть. Продовжимо його пробувати ловити. Ще, ще рибка. Що це у нас? Окунчик. Так, знову <laughs> мілкий-мілкий окунь. Знову ж таки, в шахту впакував наномінол. Але ось він є. Це не може не радувати, риба є. Невеличка, але в принципі є рибка. Щоб зрозуміти більш-менш паличку. І на грам половив, зловив декілька рибин на грам. Багато клювань мав, з грамом все чудово. Зараз один і три, один і п'ять зловив на різних вагах. Ну, вудочка класна. Не буду зараз ставити по верхах її пробувати. п'ять грам, я думаю, для неї це занадто. Потолок, як на мене, це в неї десь грама три, з приманкою півтора, два дюйма. Це не є. Є це така мікрушка. Мікрушечка, мікрушечка. Запас потужності в палки, в принципі, є. Досить таки непоганий, я б сказав би. Але перевіряти я його зараз особо не хочу. Даже така невеличка щучка. Ну, емоцій подарувала мені просто масу. Що ж, друзі, от і завершую я рибалку, буду вже збиратися. Тестом палки дуже задоволений. Дуже, дуже цікава паличка цей Varivas. З грамом працює просто шикардосно, реально дуже класно, шикарно працює з грамом. Півтора грама ще краще кидає, в'яже рибку, має хороший запас потужності, але саме більше мене, певно, вразила це його чутливість. Чуйка тут, ну, просто на висоті. Я ловив посейдонами, я ловив суперіорами, в мене є хани, є бріди, ну тут на порядок вище буде чуйка. Дуже, дуже чутлива палка, масу емоцій дарить, вона фастова. Може здатися, що екстра фаст, але реально вона фастова. Вона включається на рибці, дуже легка, всього сорок грам. Палка реально варта уваги. Я думаю, я ще нею буду ловити і ловити. Про те, що ну, такий от комплектик з ванкішом дві тисячі п'ятсот дуже гарно дивиться, але сюди я буду ставити все-таки не дві тисячі п'ятсотий ванкіш, а це дві тисячі п'ятсот ес. Він менший, ротор менше, шпулька менше, і все-таки не нуль третій, а нуль другий шнур. Хоча тут кільця досить такого немаленького діаметру, як в кабіна чи в ксести, Можна нуль три спокійно використовувати, але нуль два буде ще вища чуйка. Я думаю, це буде шикардосно. А на цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Побачимося. Всім пока!